Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап на вгороді капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вищий, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме. Бідний багатому певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякому рот дере ложка суха. Хто ж є на світі, що був без гріха? Нема.
Воно так, конечно. Всі люди грішні. Тільки великим грішникам часто й даром проходить, а маленьким грішникам такого завдають бешкету, що й на старість буде в пам'ятку.
Yeah. Came at seventeen. Damn.